Вспомним прошлое, Мейсон. После Байконура ты был послан правительством.
Вьетнам. Чёртова Кхесань.
Это в 68-м?
Я был в группе морпехов, нас вел Фрэнк Вудс. Цель — секретная русская база в Лаосе.
А твой куратор в ЦРУ, Хадсон, он был в Кхесане? Ты его там не помнишь?
Хадсон. Мистер Тень. Бессердечный ублюдок.
Отже, друзі, всім привіт! Ви знову на моєму каналі, продовжуємо проходити гру Call of Duty Black Ops 1.
This is the Psychedelic Music Show at AFVN.
Місія Морпіхи, В'єтнам.
I'm Army Specialist Zach Johnson. Our APO PIN is 96309. If you send a request to that number, what we do is we open it like this. When it arrives, we read it, call out that record, and play it on the air. This one, Fortunate Son by CCR.
Вудс, он здесь.
Мейсон!
Ну и видок у тебя, Вудс.
В джунглях плевать на внешность. Это Вьетнам.
Рад тебя видеть.
Да, и тебя.
Джейсон Хадсон, ЦРУ. Спасибо, что пришли, сержант.
Угу.
Я уже проинструктировал Мейсона насчет ситуации.
Расскажу вам остальное. Еще в 64-м ЦРУ прекратила контроль над операциями в Юго-Восточной Азии. Передали их военным. Тогда появилась спецгруппа морпехов. Кхесань не только база морпехов, но и отправная точка военных операций за границей. В Лаосе и Камбодже. Наши операции – саботаж, дезинформация, разведка и спасение пленных. В общем, как обычно.
Отже, почався обстріл. Ми бачимо, як наш літак підбили. І в'єтконговці фактично перейшли в масований штурм.
Мейсон, сюда! Понесли его! Неси его в бункер, я прикрою! Ну!
Хадсон упал, а Кесан взяли в кольцо. И Все же ты рисковал жизнью ради него, как ради выхода.
За это я его и ценю.
Ты сам был обречен, Мейсон. Надо было оставить его. Он не входил в задание.
Очевидно, вы не знакомы с Вудсом. Он знал, что им нужна наша помощь.
Отже, з озброєння у нас М16 з підствольним дробовиком і кулемет М50. На початку місії ми побачили, що Вудс не дуже довіряє Хадсону, як і, в принципі, і ЦРУшник. Бачимо, що в'єтконговців багато, і один з них зараз пробує нас задушити. Але, як то кажуть, Мейсон не промах. Ми змогли відбитися. І зараз наша фактично головна задача – це знайти секретну радянську базу в В'єтнамі. Зразу скажу, що ця місія доволі складна кількістю в'єтконговців. Їх просто настільки багато, що вони дійсно просто м'ясом беруть. Ти не встигаєш одного вбити, а вже інший. Це взагалі не вбивається. Ми бачимо, скільки їх багато. І фактично тільки це і робить місію складною, що проходити на складному або максимальному рівні. Ну і, звісно, по скрипту Мейсон не встигає пробігти. Його доводиться повзком перелізати.
Вот они, мы!
Зараз ми влаштуємо їм трошки демократії. О. От ми бачимо, чим важка ця місія. Просто узкоглазий взяв, от, притил. Підходять і починають херачити. Розвалюємо. Можна ж. Вибач, брат. Я думав гранату їм кинути, але вийшло так, що кинув гранату в голову нашого.
Впереди русский танк Т-55. Что-то серьезное. Сейчас будет. Советские танки. Неудивительно, что они осмелели. Вот, эта ракета им не понравилась. Бери гранатомет!
Радянські танки Т-55. Танк був зроблений для ведення бою в умовах ядерної війни. Але, як ми бачимо, зривається простого гранатомета.
Как слышно, Биг 6? Ред Райдер на подходе, 2 минуты, прием. Внимание! Ред Райдер вышел на огневой рубеж, осторожно. Наводка на
В'єтконгівців прям дуже багато.
Всего вам доброго. Ред Райдер отбой.
Зараз буде починатися, напевно, одна з найскладніших частин місії.
Они не отступают. Давай!
Арклайт, 10 минут. 1-7, это Ред Райдер, прием! Доложите свой статус! Топливо на исходе, до вас 2 минуты! Держитесь, 2-9, мы вас прикрыли! Никак нет, я почти закончил!
Склад оружия в этом бункере, справа!
Ми просто толпою біжать.
Эти бочки, в них напалм!
Нас отпустили, мы не успели закопать!
Морпехи, держать позицию! Двинулись!
6, Ред Райдер! Где вы находитесь? Держитесь! Ждем приказов! Пошли, пошли!
Вони так по декілька штук заходять, і це досить складно, тому що урон вони наносять великий. І наше завдання фактично зараз зірвати цю і ось цю бочки. Треба трошки зачистити місцевість, бо вони просто не дадуть нам пройти. Хоча б чуть-чуть, бо вони просто не будуть давати нам пройти. Особливо ось ті, що збоку. Можна бігти. А, ти ще живий. Добре. Важко насправді підібрати момент, коли можна зайти. Ще одну бочку відправляємо туди. Ховаємося, ховаємося. Ну, важко, важко. Трохи важкувато. І я не на максимальній складності граю. Якби на максимальній, це би ще важче було. Їх просто не видно. Або вбили. Ще тут буває така фігня, яка мені дуже сильно не подобається, ти не розумієш, в кого стріляти. Особливо в цьому завданні. Просто не розумієш, де в'єтконговець, а де свій. Підходимо, відходимо. Не встигли відійти. Буквально 4 попадання, це труп.
Просто не дуже розумієш, в кого стріляти. Ну і серед дерев їх досить важко побачити. Все-таки в'єтконговці. І не дарма появилася шутка Джонні ані на дерев'ях. Бо в'єтконговці завжди робили, ну якщо не завжди, то дуже часто робили засідки іменно на дерева. Кинемо сюди гранату одну. Ой, як добре, вони прям під гранату попали. Це теж дуже досить такий важкий момент буде. Через якраз кількість в'єтконговців. Ну от, я в Хадсона попав. Давайте сюди закинемо. О. Молотов. Вудса заклинив автомат. По класиці жанру. Це стається в самий непотрібний момент. І фактично ми в останню секунду його врятували. Ще якийсь тупий в'єтконговець, він міг уже вистрілити 4 рази
Стрелять, повторяю, не стрелять!
і Вудса би вже не було в живих.
Огонь прямо по ним! Выхожу на второй круг, прием! Отставить приказ, сваливайте оттуда! Повторите! Опять вьетконговцы! Пехота и танк! Да там целая дивизия засела, что ли?
Трусов. Вот это я понимаю. Садись назад, к ракетам.
Так, ракети. В нашому розпорядженні China Lake. Можна сказати, багаторазовий гранатомет. Має досить багато зарядів. Ну, відносно багато, 4 заряди. І керована ракета, яким будемо знищувати танк. Угу. Пропала. Просто пропала. Ага, нас вбили. Нас вбили, коли ми сіли за ракету. Угу. Справді, люблю цю гру. От за такі приколи. Коли ти сідаєш за озброєння, а тебе вбивають. Хоча, по факту, ти по скрипту маєш бути невразливим. Угу. Ну, за такі приколи теж люблю. Ти стріляєш під ноги, а вона або не взривається, або перелітає якимось чудом. Теж такі приколи люблю. 6 танків знищені, і практично завдання виконане.
Ну вот. Они что-то замышляют и скоро вернутся.
Ну и видок у тебя, Мейсон.
Последствия Вьетнама.
Рад тебя видеть, Алекс.
Мы хотим поговорить о встрече с русскими в Лаосе.